Дуже прикро, але ж от в 2024 році українські студенти теж вимушені відзначати цей день в умовах війни. Ми ніколи не думали, що буде така ситуація. Але ж життя все ж таки є життя. І студентське життя, і студентські свята – це все ж таки радощі, це надії на краще майбутнє, це студентське життя, яке наповнене і навчанням в першу чергу, але ж є дуже багато подій, які відбуваються поза аудиторією. І саме це залишається у пам'яті людей. Ми приурочили і вибір голови Ради студентського самоврядування. Сьогодні ми будемо відзначати кращих студентів. Вони отримують у нас і грамоти, і тут такий фінансовий подаруночок є для кожного студента, отримують подяки. І головне для нас, сьогодні ми побачимо, наскільки талановиті наші студенти, наскільки вони креативні.
Винуватцям свята підготовка до заходу лише в радість. Юнаки та дівчата із задоволенням проводять час з одногрупниками.
Я безмежно щаслива, що у нас є така можливість проводити такі свята в нашому коледжі. Я навчалась так онлайн в школі. Ми деколи ходили, але тут ми частіше ходимо, проводимо ось такі гарні заходи, всякі тренінги, і тому мені більше подобається тут. Тут є дуже доброзичлива атмосфера.
Сьогодні я буду співати. Також другий рік поспіль я звукорежисер всіх заходів у коледжу та приймаю активну участь в нашому житті. Подібні заходи нам дають змогу проводити тільки наші Збройні Сили України. Завдяки нашим бійцям ми можемо проводити такі заходи. Дякуючи їм, ми можемо зібратися сьогодні всі разом і відсвяткувати Міжнародний день студента.
З нагоди свята студенти підготували насичену концертну програму та тепло вітали і підтримували один одного. Звісно, не обійшлося без подарунків. Кращих з кращих нагородили подяками та відзначили фінансово, а ще провели лотерею, в якій розіграли серед учасників приємні призи. Свій день студенти відзначили дружно та радісно.
Let of course you're listening, and of course you don't mess to see. You see the truth. I want the house in misery. I got no walls, no one sees me, no one but you.
Особливо так. Ти особливо так. Особливо так сьогодні ноти звучать, всі кажуть так, а я не бачу їх. Особливо так сьогодні люди шумлять, всі кажуть так, а я не бачу їх. Особливо так сьогодні зорі горять, всі кажуть так, а я не бачу їх, бо ендорфіни пішли, фантазія пошли, тобою почуття залив, що очима солю. Ендорфіни пішли, фантазія пошли, ти наче золотом лита. Що очима солю, виявилось навколо тебе світ кружить.
Вітаю всіх минулих, теперішніх та майбутніх студентів. Всім з святом та вітаю мою групу ПТ-21 зі святом Міжнародного дня студента.
Я хочу побажати студентам миру, хочу побажати щастя і також гарних результатів у навчанні, щоб була мотивація до навчання.
Приєднуємося до привітань та бажаємо молоді досягти усіх поставлених цілей у своєму житті. Нехай ваші мрії справджуються.